Всім привіт! Ви на каналі туристичного оператора Бомба-тур. І зараз ми покажемо, як проходить наша триденна подорож «Релакс на Закарпатті та Синевир». Виїзд в даний тур відбувається щочетверга о двадцять третій нуль нуль. Виїжджаємо з Вінниці, а також по маршруту можна приєднатися у Хмельницькому, Тернополі та Львові. Їдемо комфортабельним автобусом та робимо регулярні санітарні зупинки на автозаправних станціях. Першою локацією туру є село Пилипець, де ми і проживатимемо всі наші дні відпочинку. Тож давайте дивитись, як проходить наш перший день. Нашу екскурсійну програму ми розпочинаємо з підніжжя гори Гимба, яка є частиною Боржавського масиву. Помилувавшись краєвидами, ми вирушаємо до водоспаду Шипіт, стрімкими потоками якого точно можна насолоджуватися годинами. Ну а зараз час підкріпитися, тому заходимо в місцеву колибу та замовляємо собі усіляких смаколиків. Відпочинок у Закарпатті неможливо уявити без чанів. Наші туристи просто обожнюють цю спа-процедуру і завжди з задоволенням відпочивають у гарячій водичці. Останньою активністю на сьогодні є джипінг. Вирушаємо на потужних позашляховиках до озера Магура. Декілька фото на згадку та повертаємося у наш готель.
And becoming the best at it and mastering myself.
По поверненню нас чекає поселення в свої номери та смачна вечеря. Для проживання ми обрали готель «Газдівська хижа». Це комфортабельний готель у дерев'яному стилі. Усі номери зі зручностями, душова кабіна, туалет, умивальник, а також мають супутникове телебачення та інтернет. На території готелю знаходиться лазня, альтанка з мангалом, більярд, літня тераса, бар та ресторан. Розпочинаємо наш другий день з ситного сніданку та вирушаємо на екскурсії. Сьогодні туристів чекає насичена та цікава програма. І першою нашою зупинкою стане оглядовий майданчик на Синевирському перевалі. А далі вирушаємо в екопарк «Долина вовків», де свою реабілітацію проходять як дикі, так і свійські тварини.
Отримавши найкращі емоції від контакту з тваринами, вирушаємо на нашу наступну локацію – легендарне озеро Синевир. Наш екскурсовод ознайомить усіх з історією озера та розповість, як правильно загадувати тут бажання. А після усі охочі можуть придбати собі закарпатських сувенірів. Ми багато гуляли та ходили, тож час і пообідати. Кращі страви Закарпаття саме в цьому закладі. Тому замовляємо собі найароматніший бограч, банош та грибну юшку і починаємо смакувати. На цьому наш екскурсійний день не завершується, адже попереду ще одна локація – реабілітаційний центр бурого ведмедя. День видався дуже цікавим та насиченим, а зараз повертаємося до нашого готелю. В другий день відпочинку пропонуємо туристам усім разом зібратися та посмажити шашлик. Це чудова можливість краще познайомитися та у класній компанії провести вечір. Розпочинаємо наш третій і останній день відпочинку. Снідаємо, виселяємося з готелю, кладемо речі в автобус та їдемо до Мукачево. А приїхали ми сюди, щоб познайомитися з історією замку Паланку. Підіймаємося до замку разом з нашим екскурсоводом та починаємо слухати цікаву розповідь.
В замку була їжа для розуму, а зараз нам потрібна їжа для шлунку, тому йдемо в заклад, який рекомендував сам ревізор, і називається він «Порядний Газда». Тут кращі закарпатські страви подаються у вигляді шведської лінії, і кожен бажаючий бере собі скільки і чого хоче. Обрали страви, зайняли місця та починаємо наш обід. Ну що сказати, це було дуже смачно. Також тут можна придбати собі смаколик і додому. А ми їдемо далі, і останньою зупинкою нашого туру стане релакс у термальних водах Косино. Наш тревел-менеджер роздає усім ключики від шафок, туристи йдуть передягатися та релаксувати в термальних водах. Три години пролетіли просто непомітно. І час нам вже вирушати додому, тому беремо смачну каву та вирушаємо кожен у своє місто. Дякуємо за ваш перегляд. Посилання на деталі цього туру залишимо в описі під відео. Будемо дуже вдячні за ваш коментар та підписку, адже це неабияк допомагає розвитку каналу.